Как много лет тому назад пришли мы в первый класс, чтоб научили нас тому, что знаем мы сейчас. Из года в год учителя учили нас всему: читать, писать, дружить, мечтать, любить свою страну. Читать, писать, дружить, мечтать, любить свою страну. 11, 11 прекрасных школьных лет. Как быстро пролетели вы, оставив в жизни след. И вот уже мы взрослые, открыты все пути. И предстоит нам выбирать маршрут своей судьбы. И предстоит нам выбирать маршрут своей судьбы. Какой счастливой жизнь была все школьные года. Об этом будем вспоминать, конечно же, всегда. Как мы учились, как росли, умели побеждать. В олимпиадах, конкурсах честь школы защищать. В олимпиадах, конкурсах честь школы защищать. 11, 11 прекрасных школьных лет. Как быстро пролетели вы, оставив в жизни след. И вот уже мы взрослые, открыты все пути. И предстоит нам выбирать маршрут своей судьбы. И предстоит нам выбирать маршрут своей судьбы.
Щоб усіх був успіх, щоб були гарні оцінки, ну і всього-всього хорошого кожному моєму однокласнику. І щоб Тетяна Миколаївна до нас швидше поверталася.
Ой, ну всіх вітаю з 1 вересня. Ми 11 клас, аж не віриться, такий мандраж. Бажаємо всіх успіхів, всього найкращого. Ну, ми найкращі, ось взагалі 11 А.
Друга парта, дітенька, виходь швиденько. А кого немає там? Ілюші немає, Мощенко. Поки що одненьке, дитятко, зараз знайдемо друге. Третя парта, хто за третьою партою сидить? Беріть квіточки, бери, бери, синок, квіточки.
Відлітають гуси в теплі края, і несуть вони на крилах спогади мої, і курличуть, і співають тихе прощавай, дні дитинства забирають у далекий край, і курличуть, і співають тихе прощавай, відлітають у далекий край, а гуси білі Удаль летіли, моє дитинство несли на крилах, куди летіли, самі не знали, моє дитинство вони забрали.
Так. Одненька квіточка, раз.
Їм не хочеться летіти в теплі краї, та гойдав холодний вітер крилоньки малі. Відсміялося дитинство літом золотим, жовта осінь зажурилась за вікном моїм. Відсміялося дитинство літом золотим, жовта осінь за вікном моїм, а гуси білі удаль летіли, моє дитинство несли на крилах, куди летіли, самі не знали, моє дитинство вони забрали.
Це велике свято. <laughs> Сьогодні ми останнє 1 вересня проведемо. Потрібно якось, ну не знаю, незабутньо провести.
Я скажу, що це чудове свято як для випускників, так і для тих, хто вже тільки розпочинає свій шлях. Хочу побажати всім щасливого навчального року та море позитивних емоцій.
Ці маленькі хлопчики та дівчатка прийшли на зміну нашим учням 11 класів.
Самі не знали,
На урочисту лінійку запрошуються учні перших класів. За традицією, першокласників ведуть майбутні випускники. Разом з учнями крокують класні керівники та перші вчителі.
Куди летіли, самі не знали, моє дитинство вони забрали, вони забрали, вони забрали.
Доброго дня, дорогі наші учні, учителі, батьки та гості. Щиро вітаю вас із сьогоднішнім Днем знань. Це свято поєднує тих, хто вперше переступає шкільний поріг, всіх наших учнів та вчителів, які віддають їм свої знання та тепло своїх сердець, та тих, хто прийшов сюди разом з своїми дітьми та онуками. Цього року нашу шкільну родину поповнить 114 першокласників. Дорогі наші наймолодші учні, я бажаю вам нових відкриттів, багато дізнатись багато цікавого. Та сподіваюсь, що ви будете сумлінними і розумними та славитимете нашу школу так, як це роблять старші учні та наші випускники.
Україна — це наша мова, кобзаря палаюче слово, це Дніпро стрімкий і Черемош, це смереки такі чарівні.
Але в першу чергу це люди, це юнак, що замріяно любить, це дівчина, що вірно кохає, це народ, що співає пісні.
Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна. Дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми, брати, ми з тобою і є ця країна. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна.
Нагородження проводить директор Фастівського НВК Рідко Наталія Анатоліївна.
Тож вітаю Давидкову Катерину за друге місце з фізики. Вітаю Прокопенка Петра за перше місце з олімпіади з географії, перше місце олімпіади з екології, перше місце олімпіади з біології та друге місце олімпіади з історії. Молодець, так тримати. Вітаю Довчунас Анастасію за перше місце олімпіади з інформаційних технологій, перше місце олімпіади з образотворчого мистецтва, друге місце олімпіада з географії та другий етап дистанційного турніру інформаційних технологій Тараса Шевченка, університету Тараса Шевченка. Вітаю! Вітаю Ківкало Михайло за друге місце олімпіади з інформаційних технологій та участь у другому турі дистанційного турніру інформаційних технологій університету Шевченка. Вітаю! Христофор Галина. Вітаємо за перше місце Малої академії наук секції прикладна математика. Друге місце з хімії, олімпіада з хімії. Друге місце олімпіада з математики. Третє місце олімпіада з української мови та літератури. Вітаємо, молодець!
Вітаємо Дзвонникову Анну за перше місце в захисті роботи в Малій академії наук, секція «Історія України». Перше місце мовно-літературний конкурс імені Шевченка. Перше місце Олімпіада з української мови та літератури. Перше місце Олімпіада з історії. Третє місце Олімпіада з хімії. Молодчиночка, вітаємо тебе. Вітаємо Васильську Івана. Перше місце Олімпіада з інформатики програмування. Перше місце Олімпіада з математики. Молодчина. Вітаємо. Вітаємо Погрібняка Владислава за третє місце в Олімпіаді з англійської мови. Вітаємо. Вітаємо Сніжкову Дар'ю за третє місце в Олімпіаді з економіки. Вітаємо Складеного Максима за друге місце в Малій академії наук, секція селекція та генетика. Нагороджується Станкевич Наталія за перше місце в Олімпіаді з інформаційних технологій.
Запрошуємо до слова першокласників.
Це не вигадка, не казка, що віднині я школятик. Ось портфелик мій, будь ласка, а в портфелику букварик. Любі іграшки дитячі, не сумуйте і не плачте, школярам усім відомо, гратись треба лише вдома. Почекайте трішки нас, ми повернемось до вас. Яке важливе свято в нас, я йду в перший клас, в мене квіти у руках, в мене ранець на плечах. Отож прийміть до себе нас, свою сім'ю у перший клас. Діти ми усі слухняні, колектив престижний знаний, і з задоволенням ідем. Знайте! Ми не підведем!
Право дати перший дзвінок 2014-2015 навчального року надається учню 11 А класу Іпкалу Михайло та учениці 1 А класу Руденко Вікторії.
На перший урок запрошуємо наймолодших школярів, учнів перших класів. Випускники, заведіть першокласників на перший у їхньому житті урок.
Кожен знає, і дорослий, і малий. Веселий, різнобарвний і яскравий світ шкільний. Професор тут малеча, а буває навпаки. І дорослі грають в ігри, наче справжні малюки. Лунко дзвоник раз у раз кличе друзів моїх клас до веселої мандрівки. Знов закликає нас за один шкільний урок. Невідомий зробим крок, пропливем по океану і злітаєм до зірок. Школа радо відчиняє свої двері для малят. Тут вони усе пізнають і дадуть усьому лад. Кожну цифру, мов картинку, нам виведе рука, а ведмедик у портфелі зачекає до дзвінка. Лунко дзвоник раз у раз кличе друзів моїх клас до веселої мандрівки. Знов закликає нас за один шкільний урок. Невідомий зробим крок, пропливем по океану і злітаєм до зірок.
Останній перший дзвінок в нашому житті. Обідно. Будемо сумувати за школою. У нас ще цілих 9 місяців, щоб тут насолодитися цими шкільними роками.
Найдорожчі, найкоханіші мої діти, шановні батьки й дорогі батьки, я хочу всіх вас привітати з початком останнього, напруженого, але і цікавого навчального року. Мені хочеться побажати вам. І якщо спочатку ми бажали здоров'я, то сьогодні ми спочатку бажаємо миру, мирного неба, миру у ваших сім'ях, щоб нас ніяк не торкнулося те, що зараз робиться в країні, тому на перший план ми сьогодні поставимо бажання миру.
По-друге, я вам бажаю, звичайно, здоров'я. Дітям моїм здоров'я, тому що їм потрібно гарно вивчити програму 11 класу, повторити все з 5 по 11 і вийти на фінішну пряму. Батькам здоров'я, щоб були сили заробити ті кошти, щоб довчити цих дітей і випустити. Ну і всім вашим рідним теж здоров'я. Дітям ще дуже хочеться побажати з першого дня наснаги в навчанні. Бо ви розумієте, що цей рік – це ваш основний заключний етап у школі. І від того, які ви бальчики отримаєте у вашому атестаті, настільки легше буде вам вступити в обраний вами вуз. Бо кожен бал зараз впливає на загальну кількість балів. Тому ми з першого дня з вами беремося і вчимося. І я хотіла вам сказати слова: «Дорогу осилит идущий». А ми з вами такі, що на місці не любимо сидіти. Ми любимо бути в русі. Значить, ми подолаємо цю дорогу 11 класу і вийдемо з вами з настроєм гарним, з оцінками гарними і всі втілимо свою мрію в життя. Похвальним листом нагороджується Давидкова Катя, Звонікова Ганна, Криштофор Галина, Прокопенко Петро, Чечко Анастасія. Я думаю, ви зрозуміли, це ті 5 учнів, які закінчили 10 клас на всі відмінні оцінки. Ну і ви знаєте, що ми за традицією приймаємо участь у конкурсі «Кенгуру». Це конкурс міжнародний і за бажанням. В цьому році ті діти, які бажали, отримали високі результати. Я подивилася по балах 87-82 бали. Такого результату я не пам'ятаю ще, тому їм теж є сертифікати. Отримує сертифікат Скрипак Роман. А то подаруночок. Васечко Іван, Виноградова Вікторія, Кіпкало Міша. Міша, извините, не допригаю быстро. Новохатній Владік, Криштофор Галина. Найбільша кількість балів, до речі. Прокопенко Петро.
Погребняк Влад, Товчунас Анастасія.
Шановна Тетяна Миколаївна, ми від щирого серця, від усього класу хочемо привітати вас з Днем знань. Бажаємо вам від щирого серця щастя, успіхів, творчого натхнення, наснаги, терпіння та всього-всього найкращого. І, звичайно, в першу чергу, здоров'я. На превеликий жаль, ви не змогли сьогодні почути перший шкільний дзвінок, але ми вирішили подарувати вам ось таку альтернативу – дзвоник із цукерок. Всього-всього найкращого вам. Ми дуже вас любимо і сподіваємося, що цей рік принесе вам і нам море позитивних відчуттів.
Дякую, дорогі мої діти і батьки. Я розумію, що без того, що батьки доклали руку, це, звичайно, нічого не робиться. Тому велика шана і вдячність вашим батькам.
Так, Тетяна Миколаївна, я вже не знаю, що після Ані можна сказати, вже такі слова, що вже просто, да, вже не, я її не переговорю просто. Вітаємо вас зі святом. Це від батьків теж каравай. Мама наша дуже постаралася, пекла всю ніч для вас каравай. Ну і квіти, звичайно, щоб ви цвіли і пахли, такі гарні були, і не хворіли до кінця року, геть-геть ні одну секунду і хвилину.
Дякую.
Так,
Дякую.
Тетяна Миколаївна, я хочу виразити думку і дітей, і батьків, що ви була наша берегиня оці останні роки. Ми дякуємо вас за все, що ви зробили, і не тільки для дітей, а і для батьків, тому що наші діти – це наша радість. І якщо ми спокійні, що з нашими дітьми все в порядку, то це для нас дуже, дуже важливо. Ми дякуємо вам і здоров'я, здоров'я і здоров'я.